Всім доброго дня, вас вітає Андрій з Formus Service. І сьогодні у нас знову Fujifilm, але Fujifilm нестандартний, я таких Fujifilmів ще не бачив, але він мені вже подобається. Він старенький, але гарний. Fujifilm X двадцять з об'єктивом, який не знімається, він тут собі живе. І я спочатку думав, а як же ця камера вмикається, шукав клавішу кнопку ввімкнення, потім побачив ось це. Чик. І камера у нас включилася. Включається вона поворотом об'єктива. І е, несправність в неї така, що все працює, але так як це буває досить часто на камерах Fujifilm, якщо в цю кнопку попадає волога, кнопку спуску затвора, і, наприклад, довго не натискати її, то там створюється корозія, і ця кнопка просто ось так залипає досить сильно. Вона там прикисає до корпусу і все. Ми її натиснути не можемо, відстрибнути вона не може. І доводиться все розбирати і вирішувати це питання. Проблема в тому, що у всіх Fujifilmах, які я робив до того з такою проблемою, в тому місці з тою кнопкою, ну, воно є нерозбірним. Тобто воно йде разом з верхньою частиною корпусу, і там доводиться висверлювати заклепки і щось придумувати. Я сумніваюся, що тут є якісь інші рішення, я думаю, що тут так само буде досить складно, але треба відновити цю камеру, щоб вона знову повернулася в свій робочий стан. Та й таке, будемо розбирати. Так, у нас тут залито прям дуже сильно та камера, але, як бачите, вона працює. І дуже часто так буває, що в людей техніка залита, але працює. А потім вони, ну, забувають сказати те, що техніка була залита, там, коли минає рік-два. Вони кажуть, та ні, не заливалося, але ж ми то все бачимо. Бачите, що у нас тут прям дуже корозія. Дуже-дуже. Більше того, бачу, що її тут розбирали, бо ці наклейки самі, самі по собі не відклеюються.
Ось ці мембранні плівки мені нагадують телефони Nokia, Samsung, кнопочні телефони. Там всюди були такі мембрани, наклеєні просто на наклейках. І коли ти забував це здерти перед тим, як щось спаяти, то ця мембрана просто сплавив, плавилася і все, до побачення. В тебе получалися дуже великі проблеми, якщо це модель телефону, яка не популярна, і не було звідки це відклеїти. Але то таке, то відступ. Камера є дуже залита, але вона працює. Тут під цією наклейкою я знайшов якийсь гвинт. Не знаю наразі від чого він. І бачу, що у нас шлейфик. Опа, просто конектор відірвався. Просто залитий. Оп. Цей гвинтик кладемо тут. Ну, це шлейф, який йде до видошукача. Не знаю, може там якісь символи мають появлятися. Бо видошукач у нас, в принципі, є оптичний, але в нього заходить якийсь шлейфик. Гляну в мікроскопі, наскільки там все погано. Бачу, вони тут лю- любили собі розважитися, понапаювали купу провідників. Ну що ж, та пластикова хрінь, вона намертво приклеєна, окрім того, заклепана ось тут. І я вирішив цього разу туди не лізти, тому що це дуже багато роботи. Тут кнопка підпружинена, я вирішив кинути це все разом в ультразвукову ванну, помити. І я помив, і воно стало краще, кнопку відпустило. Разом з тим я заливав сюди дуже багато хімії, різних розкиснювачів від Würth, різних контактів і так далі. І останнє, що я туди залив, це там є такий контакт в мене з силіконовою змазкою. І воно роздуплилося. Плюс та силіконова оболонка буде нам захищати від майбутнього розповсюдження корозії. Але ви бачите, що камера така в такому дуже печальному стані, тому ну, і ремонтувати того всього ніхто не буде. Раз я вже сюди добрався, то хочеться зробити хоча б, щоб вона фоткала, чого я, власне, і добиваюся. Тому зараз я то все буду збирати назад і віддавати, тому що тут нема над чим дуже сильно багато працювати. Камера дешева і вона не вартує дуже великих вкладень по часу. Ну що ж, друзі, нарешті історія з даною камерою підійшла до логічного свого завершення. Камера в нас вмикається, камера в нас фоткає.
Якщо чесно, вона така гнила, що я не знаю, як вона ще працює. Навіть оці бокові кнопки працюють, правда, мені здається, не всі. Я дуже сильно пожалів, що взявся за це. Треба робити одразу правильні висновки, бо якщо ти їх не зробиш, то витратиш день свого життя на якусь фігню, не знаю, чи за неї навіть заплатять ту вартість, яку би хотілося взяти за витрачений час. Та й таке. На тому будемо з вами прощатися. І не знаю, чи це відео вийде, але якщо вийде, то таке от відео. Без якогось позитивного, супер гарного результату. Па-па!